Пане Андрію, так а що це за російський новий е, вид озброєння, Посейдон? Чи справді оцей їхній винахід може стати, не знаю, королем морів?
Ну, дивіться, такі, я не знаю, такі ненормальні жахи вони преслідували Радянський Союз, потім Російську Федерацію вже преслідують сімдесят років. А ще на початку п'ятдесятих років була така торпеда Т п'ятнадцять, її розробляли в Радянському Союзі, і ідея була точно така, що величезна торпеда габаритами приблизно як зараз Посейдон, несе ядерний заряд великий до берегів Сполучених Штатів Америки. І ну, під час вибуху оця от величезна е, ударна хвиля, вона ініціює серйозне зарадження і величезну хвилю цунамі. І затоплює там величезну кількість оцього узбережжя американського. Але ну, коли проаналізували живучість там всі позиції, то вирішили від цього відмовитись. Потім е, знову, е, значить, така ідея неодноразово вона е, возобновлялася. І от, ну, в десятому році, коли там зробили оцю нову доктрину морську російську про гегемонію Росії на Світовому океані, то вирішили знову ж таки Посейдон зробити. А от, ну, характеристики ви назвали вже приблизно, це дійсно така, це, скажімо, безпілотник, такий величезний безпілотник, торпеда, а який, ну, ці характеристики, які заявляються, це суто теоретичні характеристики. Зараз, незважаючи на розробку інтенсивно п'ятнадцять років, от, ну, нібито оцей апарат е, там від'єднався від підводного човна, тому що він доставляється в точку збросу підводний човен, це підводний човен Белгород, також який будувався тридцять років, він схожий на підводний човен Курськ, от, на який, який будували ще з радянських часів, але там не було для нього пускових установок оцих ракет, і зробили носій отакий, отакого жахіття, як ця оця, от торпеда Посейдон. Але ну, всі інші характеристики, швидкість, швидкість спочатку дійсно була сто вузлів, сто вісімдесят п'ять кілометрів на, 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 на годину. Але це досить серйозна така швидкість. Зараз, ну, реальна, яка оцінюється, це сто. Тобто п'ятдесят-шістдесят вузлів. І глибина ходу до одного кілометра. Ну, але на такій глибині, ну, досить важко перехопити таку торпеду, якщо дивитися на тактику протидії, тому що, ну, торпеда, вона, ну, в основному розрахована, така як, наприклад, Марк п'ятдесят чотири американська, до цілі на, на швидкості до сорока вузлів. Тут швидкість така нібито заявлена велика. Цікаво, що окремі наработки для цієї торпеди ну, ще там в шістдесяті роки робив оцей академік Сахаров, такий відомий в Радянському Союзі, потім в Росії, який потім сказав, що все, що він робив, це, ну, реально жахіття і це проти людства. І, до речі, оцю торпеду вже, ну, вже понад пів, півстоліття називають людожерською. От, тому що дійсно вона, ну, вона в основному на, спрямована проти людей, проти, проти ну, всього живого, що є на узбережжі. Але, ну, ми розуміємо, що у разі її застосування це також останній день і Російської Федерації буде, тому що такого, такого ніхто не вибачить. Але, ну, опять же, то, що зараз така новина з'явилась, я думаю, що це пов'язано з, з, з такою, скажімо, з напруженням відносин, відносин Росії і Сполучених Штатів, тому що терпіння президента Трампа, воно, ну, нібито вже серйозно так, знаєте, під, під, ну, підкошено, так, і він вже почав активні такі от дії в вигляді санкцій. От вони почали відповідати. То у них Буревестник літав там п'ятнадцять годин, зараз у них щось там відірвався від підводного човна оцей от Посейдон. Ну, опять же, це єдиничний об'єкт, це така фантастична річ, хоча вона, ну, реально дійсно небезпечна, дві мегатонни – це дуже потужний заряд. От, але, ну, все інше, воно дуже віртуально. І я думаю, що на дев'яносто п'ять відсотків ця новина має а, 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 підґрунтя якраз психологічного впливу на Захід. Поэтому, ну, подивимося, що буде далі, але, опять же, ця ідея в радянсько-російському суспільстві вже е, живе на протязі мінімум сімдесяти років. І фактичної реалізації цієї ідеї не було.
Пане Андрію, дайте ще, будь ласка, пояснення оцій атомній установці енергетичній, до якої вона прикріплена, це якийсь додатковий двигун, що це?
Ну, це реактор, класичний реактор, такий же реактор, як в, а, в, в, ну, в атомному підводному човні. Тобто це фактично, ну, ну, для, для дуже, дуже по-простому це паровоз. Але функцію оцього котла парового виконує оце ядерне пальне, яке нагріває воду, іде оця пара, і пара приводить в рух от, ну, двигуни там всі оці. Тобто це фактично, ну, але, ну, тут не треба ніякого пального, тому що там паросилові кораблі, там, ну, пальне було різне, тут пального не треба, тому що такий реактор може працювати, ну, раніше він працював там роками, зараз новітні технології, ну, західні, вони дозволяють працювати таким реактором фактично п'ятдесят років. Я не впевнений, яка якість в цьому реакторі російському. Але, ну, дійсно, я думаю, що його вистачить для того, щоб Протягом декількох діб оця торпеда жахіття, вона перетинула океан там і, значить, виконала оце, оцю дуже таку жахливе, жахливе завдання. Тому це класичний реактор, то тільки в малому розмірі. От. Ну, на жаль, от, Російська Федерація, вона такі технології має. Вони не такі удосконалі, як технології західні, але, ну, тим не менш, функцію вони виконують.
Тобто вона лягає в концепцію радянського озброєння повністю. Тобто, якщо вони створюють міну протипіхотну, так вона убиває там не одного солдата, а багатьох. Якщо це протитанкова міна, то вона теж важить багато. Якщо це якась бомба, то вона теж е, максимально в, в тоннах е, і кілограмах тротилу. І ця бомба має теж зруйнувати там, ну, півматерика, ну, умовно, так?
Ну, ну це, це зброя, вона виключно проти цивільного населення, проти людства. От, вона, ну як, вона виходить, що вона, ну, по ідеї, вона підходить до узбережжя, утикається носовою частиною, йде вибух, і в епіцентрі вибуху, ну, я думаю, що дві мегатонни – це, можливо, до ста кілометрів все, що знаходиться в цьому епіцентрі, це тотальне буде е, зруйнування. От. І, і, звичайно, ну, це тотальне зруйнування, а такі часткові, це може бути на декілька сотень кілометрів. От.
Пане Андрію, давайте тут іще уточнимо, а про вартість.
Поэтому,
Я розумію, що і, і та, та, тактика, характеристики ці всі приховані, але ж вартість. Чи може Росія себе такими проектами, ну, виснажувати фінансово, скажімо так?
ну, ну, звичайно, розробки, ну, так, воно, воно, це коштовна річ. А от, ну, Росія себе виснажує, але, ну, знаєте, ну, фактично до минулого тижня вони мали можливість такі розробки проводити. От, тому що щодня фактично до бюджету Російської Федерації від продажу нафти, особливо і газу, надходив мільярд доларів. От, розумієте, ну я опять же, я пам'ятаю тридцять років тому назад, да, коли у них такі надходження були в тридцять разів менше, то тоді їх кораблі там, кораблі в морі не виходили роками. От, я не кажу про те, що вони там, тоді всі ці дослідження, вони були заморожені. А зараз оці шальні кошти, вони трошки е, е, збуджують їм е, е, головний мозок, і він от, генерує от такі от людожерські ідеї.
Оцей випробування ракет, запуски, оця ось путінська ахінея про цей Посейдон. На ваше бачення, чи ескалює Путін оцю напруженість, ну, от в контексті ядерної війни? Навіщо він це робить і до чого він може догратися з такими от заявками?
Ну, можливо, ну, бачите, він, можливо, дивиться, що, ну, от, західне населення і західне, ну, как би, керівництво, воно трохи, знаєте, так емоційно. Ну, особливо от президент Трамп, це людина така емоційна, вони живуть на емоціях. От. І вон, вони думають, що, ну, коли, якщо вони так скажуть, то а, ну, не буде людей, експертів, які можуть, ну, фактично розкласти це по полицям і розказати, що, ну, тут как би все не так, як воно а, а, уявляється, можливо, в цій, в цій нездоровій голові. От, поэтому, ну, на, на це йде. Ну і плюс взагалі залякування населення місцевого, тому що от така спеціальна інформація, вона може бути недоступна. А такий от, ну, такий, ну, скажімо, скандал медійний там в вигляді тестування Посейдона, він точно розійдеться дуже швидко, тому що, ну, медіа полюбляє такі новини. От Росія, значить, проводить тестування такого супер-супер зброї. От. Ну, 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 я думаю, що це вже не в перший раз далеко. Був і Орешник, там, і Буревестник, і Кінжал були. Пам'ятаєте, скільки було з Кінжалом, скільки було з Цирконом, от, цих історій. Ну, ну що, ну нічого. Вони кінжалів вон вистрілюють по п'ятдесят кінжалів на рік. Половина ми збиваємо, ну а інші п'ятдесят кінжалів, ну нічого вони не дають. Незважаючи на те, що, ну, нібито ракета, звичайно, там така швидка. Поэтому, ну, я думаю, що основна, основна ставка робиться іменно на залякування е, психологічне, як керівник, ну, керівників держав Заходу, так і населення. Ну, я думаю, що е, це буде мати дуже-дуже обмежений ефект. І я думаю, що невдовзі ми отримуємо реакцію стосовно цієї новини від керівників західних держав, в принципі. Вона може бути дуже цікава. От я просто вже очікую, що буде, що скаже той же самий президент Трамп. Тому що він досить емоційно відповів на, на новину про цей буревестник. А от, можливо, це буде, до цього буде ще додаткові якісь економічні там питання. Подивимось. Но опять же, ну, я думаю, що треба така дуже чітка прагматична оцінка і, ну, того, от, оцих лякавок для того, щоб реально довести людям, що це таке. Хоча я, я не кажу, що це, це дійсно така серйозна загроза. Але, ну, я думаю, що можливості Росії по реалізації цієї загрози дуже серйозно перебільшені.
Пане Андрію, дуже вдячні вам традиційно за глибокі роз'яснення цих всіх процесів. Ну і, на жаль, не вистачає часу, але ж реакція Китаю, мабуть, теж буде Сі Цзіньпіня на такі ось е- озброєння, якими брязкає його там васал чи хто, бо Китай забороняє Росії, ну так кажуть, що говорити про ядерне озброєння. Пане Андрію, дуже вдячні вам. Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу В М С, заступник начальника штабу В М С з четвертого по двадцятий роки, стратегічний експерт компанії «Соната», був гостем нашого ефіру.